Доброго дня, шановне панство! В сьогоднішньому відео продовжимо проходження знайомства гри е, Hitman Contracts. Сьогодні наша місія ось буде е, випадок у Ванґ Фу. Ну що ж, давайте подивимось. Ну що ж, друзі, ось наша місія, наша локація. Так, ага. Доволі цікава місія. Тут нам потрібно ліквідувати там щось здається під вісім чи шість осіб. Зараз я гляну. Так, ось воно. Так, так, три.
Diana here, forty-seven.
Ще три.
Things are moving in the
Так, вісім, вісім особ нам потрібно ліквідувати. М, місія, не скажу, що проста, та й не скажу, що дуже складна. В принципі, середнього рівня, ну, доволі цікава. Коротше, чому нам потрібно ліквідувати цих вісім, вісім е, представників, гангстерів? Нагадаю, в попередній місії ми ліквідували представника червоних драконів. Це серія місій в Китаї. Ми ліквідували червоного дракона з ціллю розв'язати війну між цими двома кланами. Кланами червоного дракона та синього лотоса. І ось сьогодні, скажімо так, в минулому проходженні ми ліквідували представника красних драконів. Так, ми його ліквідували. Так, ось беремо взяти пульт. Так, от ми його ліквідували, і тепер, типу, синій лотос відправляє своїх посланців для того, щоб урегулювати кон- конфлікт. Ось вони приїхали, до речі. Типу, це не ми. Ну і зараз ми маємо підставити червоний дракон. Ми тепер маємо ліквідувати представників синього лотоса. Так, і взяти бомбу. Так, ось гвинтівочка, вона нам знадобиться, але трошки пізніше. Так, зараз ми перевдяглися ось в такий костюмчик. Доволі круто виглядає. Такий халат з драконом. Ну, це традиційний їхній костюм, типу. Я, наскільки пам'ятаю, ми не раз ще повернемось в цю місію. Чи в цю будівлю, на цю локацію. Так, зараз біжимо. Ось сюди. Так, тут ми маємо ось такого пана. Так, це наш водій. Він у нас, ну, ось сходив тип, типу відлити. Ну, як то кажуть, це не гарно робити. Хоча хто цим у нас тут не грішив. Як то кажуть, хто без гріха, киньте в мене камінь, там всі справи. Так, беремо його одяг. Так, його, в принципі, можна сюди вкинути. Він, здається, не має загинути.
Так. Ану, відпускаємо. О, ось він полетів вниз. А ми тепер під прикриттям водія зайдемо сюди. У нас всім пофіг. До речі, не рекомендую бігти. Ідіть спокійно. Тому що, коли ви біжите, ви привертаєте увагу. Так, тепер е, поклали бомбу. Ніхто нас не запідозрить, тобто, ну, водій щось там робить. Хоча, от що цікаво, вони без водія спокійно поїдуть. Тобто зараз має відбутися типу зустріч, і вони поїдуть. Так, здається, так можна зробити. Так, тепер нам я хочу змінити назад свій костюм. Мені от єдине цікаво, цього, що ми вкинули в люк, ми ж типу його не вбили. Та ні, наче. Так, змінити одяг. Ми ж його не вбили, і от коли він очнеться, а ми знаємо, що хвилин через п'ять він це зробить. Що він буде робити? Чи буде він бігати, там, мотатися? Ну, цікаво. Так, до речі, до речі, он ще двоє наших. Так, повертаємось назад в кімнату, де ми взяли бомби. Там ми знайдемо гвинтівочку. Давайте тут збережемось на всяк випадок. Я хочу зберегтися. Ну, і так, якщо щось піде не по плану. Тому що ми вже і так багато пройшли, можна сказати. Ну, бачите, зараз йому пофіг на нас. Так, давайте візьмемо гвинтівочку. У нас шість патронів. В принципі, я думаю, цього достатньо. Бачите, так. Ага, не видно. Тому що, як ми бачимо по карті, там он двоє. Так. І ми бачимо ці гелики щось там. Так, кудись їдуть. Чи вони збираються їхати? Цікаво, чи вдасться мені розрахувати так тайм-код, щоб, до прикладу, вони коли поїхали. Так, бачимо, вони всідаються. Так, двоє сіло гарантовано. Ось виходить третій. Ну, в принципі, давайте хай вони від'їдуть від ресторану. Нам не потрібні зайві жертви. Так. Ціль тікає. Та куди ж ти втечеш? Так, добре, добре, добре. Ціль далеко не змогла втекти. Так, тепер, бачите, всім пофіг. Ну, трьох ми ліквідували, вони наче не мають уже нікуди втекти. Так, бачу, можна сюди пробратися. Цікаво, є в них якась цікава зброя чи що? Так, взяти мікро-УЗІ. Ні, нам це не цікаво. Взяти мікро-УЗІ. Так, візьмемо патрони. Все-таки люблю збирати патрони, чи як воно скажемо. Так, наша гвинтівка, вона ж із оптикою.
Бачите, цим пофіг. Так, де другий? Ага, побіг. І цього прикрили. Так, тепер давайте зайдемо всередину. Е, наскільки я пам'ятаю, так, зверніть увагу, ми е, ліквідували тут трьох і тут двох. Нам, здається, залишилось троє чи скільки? Ну, зараз подивимось. Бачимо цей пофіг. Ну, гвинтівка нам не потрібна, вона у нас є вже в колекції, але на всякий випадок хай вона лежить тут. Давайте відправимось. Так, чи тут є щось цікаве? Ага, ось двоє сидять. Ці. Виходить семеро їх. Хм. Цікаво, їх можна там якось цікаво вбити, тому що, ну, можна пронести гвинтівочку і пройтися, їх ліквідувати. Так, куди я побіг? А може, можливо, їх отруїти можна? Все ж таки це ресторан. Так, цей тут ходить. Так, чи є тут щось цікаве? Та ні. Так, давайте спустимо, де тут вихід вниз. Так, куди я вийшов? Угу. Наче поки що кудись нормальне місце. Так, треба спуститися вниз. Давайте на всякий випадок я заберу гвинтівку, можливо, вона нам знадобиться. Хоча мені чесно хотілося б їх якось тихіше ліквідувати, чим просто. Чим просто. Так, це куди я біжу? Так, це ліфт. Давайте викличемо ліфт. Можливо, там на кухні якось можна. Ось там буде десь кухня. Особ... Поверх два особливий. Не хоче поверх один. Давайте. Хм. Так, поверх один. Куди я спустився? Так, ага, так, так, так. Блін, я заблукав. Так, ну давайте, здається, сюди. Так, далі сюди. Так. Чи мене пропустять, чи ні? Давайте спробуємо, давайте збережемося. Це наше останнє збереження, здається. Я, чесно, я не пам'ятаю. Чи пропустять вони мене? Ну, бачите, пропускають. І поки що навіть не піднімають тривогу. <laughs> Так, ну... Вон ці два гелика сидять. Але як же ж їх ліквідувати так, щоб тихенько... Хм. Не бачу поки що жодної ідеї. Давайте походимо, побігаємо. Я думаю, має бути якийсь спосіб по їхній ліквідації. Хм.
Так, а це куди веде? Хоч би вони, може, ходили кудись там. Давайте послідкую. Добре, я зараз їх послідкую за ними. Подивлюсь, що вони тут ходять, де. Так, ну тут темно, хоч око вибий. Добре, давайте я трохи побігаю, послідкую за ними. Можливо, знайду якийсь варіантик. Ну що ж, друзі, ось я наче знайшов позицію. Скажімо так, я побігав по першому поверху. Я шукав точку для їхньої ліквідації. Якщо чесно, мене спалили, відкрили по мені вогонь, і я вирішив гибле діло. Так, тому я повернувся на перший поверх. Так, прослідувався так, це кімната, де ми зайшли, взяли вибухівку. Пройшов сюди, повз ліфта і ось вийшов на оцю таку позицію. Але тут ходить ось охоронець. Так, але зверніть увагу, ось отут зараз десь я їх бачив тільки що. Ага, ось він. Якщо я присяду. Угу. Якщо так, цікаво. Чи зможу я одним пострілом двох зайчиків? Як ми бачимо, я тільки що одним пострілом ліквідував двох зайчиків. Двох зайчиків, китайчиків. Так, зараз я покажу зворотньому шляху. Ось так я побіг сюди. Це ліфт, де я спустився. Далі кімната, де ходить ось оцей гелик. Так, ось кімната з бомбою, костюм де ми взяли. І тепер простенько так вибігаємо, вибігаємо, біжимо. Чесно, цікаво, чи є ще якийсь спосіб по ліквідації, окрім того, що я показав. Ну, зрозуміло, вибухівка. Вибухівка — це, в принципі, єдиний більш-менш такий нормальний варіант. Але що можна ще придумати? От, бачите, ніяких немає міток, підсказок. Можливо, десь є отрута, але я її не знайшов. Ну, схоже, це єдиний варіант. Тобто нам, як бачимо, знову гвинтівкою натякає на те, що давай, гвинтівочка. Так, і ми по- отримали штурмова гвинтівка А К сімдесят чотири з глушником. А давайте зайдемо, подивимось. Так, агресія, пострілів три. Ну, я ж одним пострілом двох сняв, а там по одному брав. Експерт. Давайте продовжимо. Так, тут що це за місія, де? Так, кого? Ну, не зовсім цікаво, це вже наступна місія. Давайте виходимо. Так, тренуватися. Хм. Видно, я щось переплутав і тут немає золотого калашника. Дати взяти ось А К сімдесят чотири. Взяти набої. Давайте взяти набої. Ну, дев'яносто набоїв нам вистачить, щоб подивитися, що воно.
Якщо чесно, я навіть не знаю. В принципі, мені подобається ця механіка, де нам дають зброю різну, цікаву, унікальну. От ще де скритого носіння, ось це пістолети з глушниками, це ще, в принципі, норм ідея. Ще частково норм ідея ось тут з узішками, оцим автоматом. Хоча цей автомат ось, його неможливо сховати, але от автомат Калашника, як і де я можу використати? Я просто не представляю. Можливо, є якісь ідеї. Або це Калашник, або ось оця емочка М чотири з глушником. Ну, воно зрозуміло, що це ти будеш тихенько все робити. Але я просто не представляю, як його використати при проходженні. Тобто, от завершимо ми проходження цієї гри, і де б я міг їх використати. Тобто, заново перепройти якісь місії. Одним словом, цікаве таке питаннячко. Добре, в коментарях можете написати. Можемо навіть челендж зробимо такий там. Назвіть зброю, і я спробую з нею пройти місію. Хм, як вам така ідея? Ну що ж, на цьому все. Буду завершувати сьогоднішнє відео. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та чекаємо на наступне проходження.